Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Представники українського бізнесу висловили стурбованість у зв'язку з рішенням уряду не призначати директора Бюро економічної безпеки з числа кандидатів, обраних у результаті прозорого конкурсу. Бізнес-спільнота вважає, що така ситуація може загрожувати проведенню важливих реформ і негативно вплинути на відносини з міжнародними партнерами. Незаконний силовий тиск на бізнес у традиціях сумнозвісної податкової міліції залишається одним із ключових факторів зниження інвестиційної привабливості України, а внаслідок цього суттєвого обмеження продуктивності праці, доходів бюджету, реальних заробітних плат, зайнятості тощо, йдеться в заяві українських бізнесменів. Бізнес-лідери підкреслюють, що в умовах триваючої війни, яка вже понад 3 роки впливає на економіку, невиконання зобов'язань щодо призначення директора БЕБ може негативно позначитися на інвестиційних рішеннях та міжнародній підтримці України. Голова антикорупційного комітету Верховної Ради Анастасія Радіна охарактеризувала рішення уряду як незаконне, посилаючись на частину 16 статті 15 закону, яка зобов'язує Кабмін призначити директора БЕБ з кандидатів, поданих конкурсною комісією, протягом 10 днів після завершення конкурсу. Олександр Цивінський, переможець конкурсу на посаду директора БЕБ, призначення якого не підтримав уряд, заявив, що прокоментує рішення після отримання повної інформації про його підстави. Він також прокоментував інформацію про свого батька, якого медіа пов'язували з громадянством РФ. Батько, навіть якщо він і є громадянином РФ на даний час, що не підтверджено, останні 30 років живе в Україні. З ним 10 років не спілкуюсь взагалі. Мене виховував вітчим, тому безпекові хвилювання, особливо після того, що я служив в АТО у 2014-му та рік з початку повномасштабки у 2022-му, є смішними, заявив переможець конкурсу.